В окупації із двома маленькими дітьми, коли російські війська вторглися в Україну, 26-річна Світлана Діденко чекала третього малюка. З окупованого Донецька жінка змогла виїхати аж через 8 місяців. Її уже на останніх місяцях вагітності вивозили військові та волонтери. Щойно дісталась до Івано-Франківська, народила дівчинку. Тут Світлана з трьома малюками знайшла прихисток у притулку для жінок і тепер мріє побудувати нове життя.
Хватала дітей, тікали, коли до сусідів тікали, бо у нас вже кришу сильно побило. Так до себе в підвал. Ілі в будинку падали на підлогу і прикривали дітей.
Світлана Діденко разом із родиною жила у селищі Зарічне на Донеччині. Жінка каже, сильні обстріли почалися з перших днів російського вторгнення і тривали майже безперервно.
Ми були в будинку, ми не знали. І в цей момент був прильот, і всі вікна почали падати. Ми з моєю мамою похватали дітей і в коридор, з коридора так потрошки в підвал. І в підвалі ми сиділи 5 днів. Потім вони зайшли, сталася у нас окупація.
В квітні 2022 року в селище зайшли росіяни. В окупації люди прожили 8 місяців.
Було страшно кудись ходити, кудись виходити, бо стріляли і з автоматами ходили. А так сусіди, кожний друг другу ми допомагали, так і 8 місяців справилися.
Під час окупації з селища нікого не випускали. Можна було виїхати лише до окупованого Луганська. Проте вагітна третьою дитиною Світлана таку евакуацію не розглядала, навіть попри відсутність медичної допомоги.
Школа згоріла, дитячий садочок згоріла, все зруйновано, нічого не залишилося селище.
Коли у жовтні 2022-го Зарічне звільнили, самотній матері разом з дітьми вдалося виїхати.
Завдяки хлопцям там воєнним вони допомогли. Вони дали номер телефону Валерії, я з нею зв'язалася, і вони нас тут уже чекали. Потім я знайшла волонтерів, які там приїжджали, допомагали нам. Вони мене вивезли до Краматорська.
І якщо в місті ще якась є інформаційні ресурси, де можна дізнатися, що є прихистки, що є волонтери, які допомагають з перевезенням, то по віддалених селах, на жаль, дуже мало такої інформації. І все ж таки тут велике дякую все ж таки нашим хлопцям, нашим багатьом хлопцям, які доносять до жінок, до людей, які там, що їдьте, їдьте сюди, де безпечно.
Потім був Покровськ, Дніпро і врешті Івано-Франківськ. Добиралися 2 доби і наступного дня після приїзду Світлана народила дівчинку Лізу. Нині родина живе у притулку для жінок.
Нам вдалося допомогти 40 жінкам. Були випадки зовсім тимчасового прихистку, тобто комусь потрібен був тільки тиждень для того, щоб рухатись далі, а для когось хтось ще до сьогоднішнього дня знаходиться з нами.
Світлана в Івано-Франківську вже 9 місяців. Тут восьмирічні Данило і Дмитро пішли у перший клас, адже навчатися у рідному селищі можливості не було.
Хлопчики ходять до школи, ходять на спортивні секції, їм дуже подобається. У них друзі з'явилися, а так там же ж нікого не було.
Зараз єдина мрія Світлани – вивезти маму з Донеччини, адже жінка досі живе в селищі за кілька кілометрів від лінії фронту.